Вітаємо всіх з міста Вінниці. Всім велике вітання з весняної квітучої Вінниці. У нас сьогодні така сонячна весняна погода. Обіцяють навіть 21-23 градуси тепла. Вже така справжня весна, насолоджуватися весною. І сьогодні, як завжди, хотіла з вами поділитися оглядом покупок. Були сьогодні на ринку на Привокзальній площі в місті Вінниця. Також заходили в магазин Єву і заходили в Філіжанку. Зараз покажу, що придбали. Почну з філіжанки. В філіжанки придбали ось такий чай Sun Gardens. Взяли цього разу з присмаком бергамоту чорний листовий чай. 100 грамів в упаковці коштує 71 гривня. Якщо помітили, то зараз ціни на чай, на каву, вони дещо піднялися в порівнянні з тими, що, наприклад, навіть місяць по тому були, якщо порівнювати, то вже теж на чай, на каву піднялася ціна. Цього разу взяли саме з присмаком бергамоту цієї серії. Зараз покажу, це сіра така упаковка. Зараз покажу чому. Бо у нас був звичайний чорний чай, він в такій залізній банці був, це нам дарували його, презентували, і нам він сподобався. Але він був трохи такий, знаєте, слабкий. Якщо полюбляєте міцніший, то краще брати з присмаком бергамоту. Він буде, якщо, звісно, полюбляєте, то він буде більш такий міцний на присмак, і оцей присмак бергамоту, він буде давати таку, як терпкість чаю. Теж вирішили його взяти, бо цей вже закінчується, а оцей взяли, щоб був трохи міцний. Купували в філіжанки 71 гривня. Якщо смакували такий чай, можете в коментарях поділитися своїми враженнями. Це у нас фасують в Київській області, в місті Вишневому, а сировина написана, країна походження самої сировини, це Індія була написана. Ну і фасують тут у нас в Київській області. Нам сподобався отой попередній, що я показувала, тому вирішили взяти теж цієї серії. Заходили також в Єву сьогодні. Забула ж показати вам чай цей. І заходили в Єву, в Єві придбали ось такі маски корейські. Одну взяли з алоє, а іншу взяли з колагеном. Маски використовуємо хоча б раз на тиждень для шкіри, поживно, зволожити її. В принципі, не забувайте доглядати за шкірою, вона потім в нас буде вдячна нам за це. Знаєте, як каже моя косметолог, це забіг на таку довгу дистанцію. Обов'язково не забувати, хоча б раз на тиждень зробити якусь масочку, якщо немає можливості придбати Такі масочки, то можна, в принципі, зробити і самостійно вдома, в домашні якісь маски знайти в інтернеті, пошукати рецепти, виготовити. Це купувала в Єві по 40 гривень 50 копійок. Вони там є різної бюджетної серії, але мені подобаються корейські, тому купувала в цей раз саме такої. І купила крем, це замовляла на мейкапі, хотіла поділитися, сонцезахисний, бо вже сонечко таке, що треба обов'язково захищати шкіру обличчя. А це я купила сестрі. Сестра в мене теж полюбляє корейську косметику, вона їй дуже підходить, хоча вона користувалася різними, знаєте, французькою косметикою, там, наприклад, тією ж самою La Roche в аптеці, лікувальна, да, косметика, але в неї чомусь алергія на неї, її сипить. А ось корейська їй дуже ідеально підходить, тому вирішила замовити це, вона полюбляє цей крем, 50 мл, сонцезахисний корейський крем, 294 гривні зі знижкою на мейкапі. Бо хоча він іноді буває на сайті і Єви, і в самому магазині Єва, але на мейкапі по знижці він був, тому я вирішила на мейкапі його замовити. І купила в Єві ось такі серветки вологі з ароматом, вірніше, гранату, Smile. Вони, до речі, непогані. По 16 гривень були, я вирішила дві штучки взяти в сумочку і так, щоб були вологі серветки. І хотіла, знаєте, що вам ще показати? От пам'ятаєте оці серветки, які показувала в огляді, що купували в Епіцентрі? Відкрили їх і погляньте, думала, що будуть і дві біленькі ось такі серветки, да? А одна біла, а одна зелена йде колір. Дуже цікаво. Я думала, знаєте, у кролика буде просто ось візуалізація вушок його і буде біленьке. А ні, одні біленькі, одні зелененькі. Ось такі були. Пам'ятаєте, показувала, це в Епіцентрі купували за 22 гривні. Ось такі серветки були великодні. Хай вам теж вирішила в огляді теж показати, щоб подивилися, які вони серветки. І, власне, огляд з ринку. Була сьогодні на привокзальному ринку. Ходила сьогодні купувати зелень. Зелень зранку встала, сходила. Якщо не лінуватися, а сходити зранку на ринок, то можна, в принципі, по вигідним цінам і доволі таки гарної якості можна придбати продукти, зелень можна купити. У нас це я показую огляд покупок, цін, повторюсь, місто Вінниця, купувала на привокзальній площі. Там, хто знає з місцевих вінничан, можете навіть написати в коментарях, якщо ходите на ринок. В них там діє на привокзальному ринку, якщо я не помиляюсь, там з 5-6 ранку і до 7 ранку саме на привокзальній площі приїжджають з сільської місцевості жителі і привозять продукти, все, що вирощують на своєму городі, саді, Привозять і реалізують, але саме до 7 ранку, бо потім їх вже туди в павільйон заставляють іти, і вони там в павільйоні реалізують продукцію. І щоб не за дуже високими цінами вони віддають ось продукти. Ось такий великий пучок петрушки я купила за 15 гривень. Дуже-дуже така ароматна, аромат, знаєте, такий вже весна, вже літо, таке зелень-зелень. Ось таку петрушку за 15 гривень купила. Був шпинат. Шпинат був теж по 15 гривень. Ось такі, гляньте, великі пучечки. Я взяла два пучечка, можливо, борщ зелений зваримо, ми любимо дуже готувати його не з щавлю, бо він таку кислий такий, знаєте, хто не полюбляє, щоб зелений борщ був такий кисловатий, то ми готуємо його з шпинатом. Дуже корисно. Або можемо так потушкувати. По 15 гривень було два ось такі пучечка взяла. Шпинат, якщо купуємо, то обираємо, щоб листочки були невеликого розміру, бо вони тоді більш такі цінні йдуть і в них більше корисних вітамінів іде. Якщо вже такі великі, бо іноді буває такі продають дуже завеликі, то в них вже мало корисних оцих вітамінів. Стараємося купувати, щоб маленькі були. І взяла ось такий пучок кінзи. Кінза теж дуже-дуже-дуже ароматна така була. Ось такий пучок кінзи за 20 гривень обійшовся. Кінза найдорожча із зелені була. І взяла ось такий пучечок цибулі. А цибуля була по 10 гривень. І погляньте її скільки в пучечку в такому. Знаєте, одразу захотілося свіжого салату, покришити туди всієї зелені, змастити олійкою. Дуже полюбляю цей весняний салат, весна, літо. Також купила сьогодні капусту. Капуста молода сьогодні була по 60, по 65 гривень за кілограм. Ось така капуста обійшлася на 40 гривень. Її купила більше, навіть 600 чи 700 грамів було. Ось така обійшлася капуста. Теж зробити свіжого салату з молодої капусти, з зеленню, з редискою, огірками. Також брала сьогодні на ринку редис. Редис був по ціні від 38 гривень і до 55 гривень. Хоча, ви знаєте, раніше, коли був редис, то, ну, вірніше, коли розпочинається сезон, чим дрібніший редис, да, тим він дорожче. Але сьогодні звернула увагу, не знаю, чому саме так, навіть і не запитала у продавців. Значить, оцей, який дрібніший був, по 38 гривень за кілограм. І я взяла, попросила пів кілограма, але мені трохи більше дали, там на 25 гривень ось така велика кількість обійшлася. І він невеликого розміру, ось показала, да, по 38 гривень за кілограм був. А той, який великий був редис, то він був 50-55 гривень за кілограм. Але мені чомусь подобається оцей дрібний. Він Більше мені смакує, чим великий, бо якось великий, якщо купуєш, він не занадто соковитий, і чомусь вирішила взяти оцей маленький. На 25 гривень ось такий редис, але ціни, повторюсь, були від 38 до 55 гривень за кілограм. Хотіла показати також, сьогодні купила печериці. Печериці, до речі, сьогодні дешевше були в порівнянні з минулою покупкою, яка була на ринку. На минулий раз ми купували, це були вихідні дні, а сьогодні в нас будень день. Печериці були по 75 гривень. Ось такі маленькі печериці були, але якщо більшого розміру, то можна було навіть за 60 гривень за кілограм придбати. Вигідні ціни були, до речі, на печериці. Попросила зважити пів кілограма, але мені дали на 40 гривень. По ціні 75 гривень за кілограм, ось така кількість обійшлася на 40 гривень печериць. В принципі, вигідні покупки, якщо не лінуватися, повторюся, сходити зранку на ринок, то можна, в принципі, якісні продукти і по доступним цінам купити. Вирішила, як завжди, поділитися з вами, щоб подивилися, які зараз ціни у місті Вінниця. Можете поділитися, як завжди, своїми враженнями, що сподобалося, що саме ви купуєте, і можете навіть написати, які ціни в ваших містах зараз на сезонні продукти. До речі, у нас сьогодні помідори були по 80 гривень, це великі, чері були по 130, і уманські огірки від 80 до 90 гривень, в залежності від розміру. В принципі, ось і всі ціни, які там побачили, які поділилися з вами. Я вам дуже дякую за ваш інтерес до нашого каналу, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші рекомендації, зауваження. Бажаю вам всього самого найкращого, гарної весни, чудового настрою і всього самого найкращого. До наступних зустрічей!